Анатолій Валевський. Маленький сторож. Хто у нашій оселі найголовніший? Ну, питання безумовно риторичне, принаймні для капловухого цуценяти Тимка. Він це знає вже абсолютно точно, просто сперечатися ні з ким не хоче. Ну, самі поміркуйте. Всі мешканці будинку кудись періодично йдуть. Буває, що й надовго, потім повертаються, щось приносять, забирають, словом, постійно метушаться. І зауважте, без будь-якої особливої користі. Крім, звичайно, тих випадків, коли приносять пахучі сосиски або там всякі цукрові кісточки та сухарики. А ось цікаво, хто охоронятиме будинок? Хто повинен за порядком стежити? Горобців і дурних голубів ганяти, щоб не стягнули чого? А на чужинців хто гавкатиме? Та й сусідського кота Ваську теж треба іноді обгавкати для порядку, щоб місце знав і не нахабничав. Це ж кожний розуміє. Отож, Тимон за все в домі відповідальний, та ще й господарів іноді підбадьорити треба, коли вони зі своєї цієї самої, ну, як її там, а, з роботи, чи навчання повертаються. Набігаються вони, бідні, за день, натовчуться, втомляться, ласки їм хочеться, от і тягнуться до Тимка, животик йому погладити або за вушком почухати. Мабуть, легше їм від цього стає. Що ж, Тимон не заперечує, терпить, хай потішиться. Та й, чесно зізнатися, йому самому теж трохи подобається поніжитися в їхніх руках. Правда, іноді буває, що й прикрикнуть ні за що, ні про що. Але Тимко особливо не ображається. Чого з них цих людей взяти? Хіба ж вони розуміються на щенячому житті? Ну та нічого, може, час розставить все на свої місця.